Що, йду я тут собі гуляю, а там, а там у нас сім п'ятнадцять. Що це значить? Це ось ця кав'ярничка. Всі бачите, так, щось у мене так різкость, ладно. Кав'ярня. І щоб ви розуміли, ну дивіться, ну є же ж тут іще збоку інші, ось дивіться, скільки людей. Є же, да, що роблять каву. Ось один, а ось другий. Але навпроти стоїть чоловік тридцять, чекає каву. А тепер задайте собі питання, невже ви і правду думаєте, що, що немає клієнтів? Ну реально, давайте будемо лояльні, чесні. Немає клієнтів? Бляха. Є клієнти, вони стоять, але стоять у ваших конкурентів. Я взагалі не вважаю, що є конкуренти, але я знаю точно, розумію точно, про що це. Що якщо у вас смачно, якісно, часто вигідно, тобто це не демпінг, це не коли у вас є навпроти кав'ярня і ви точно підете туди, де смачно, і мені здається, навіть не завжди подивляться на цю ціну, ціну, але точно їм не сподобається, що ну, ви якось там не так робите. Хоча я вам скажу, я вам зазначу, ось в цій кав'ярні, де дівчинка стоїть, ну, я не можу це назвати кав'ярнею, але ви мене зрозуміли, там дуже смачне какао, дуже, але воно на порядок дороже, ніж в іншій. Але воно смачне, правда. І я ходжу по какао, ходжу саме туди. Кава, ну, такое, не дуже. Але на каву я би сходила ось сюди. сім п'ятнадцять. Це не реклама, це просто я про те, щоб ви задумались, коли ви іншої сфери, там, не знаю, ви фотограф, ви відеограф, ви там психолог, ви та будь-яка інша ніша, і ви кажете, що немає клієнтів, можливо, ви просто не напряглися і не зробили нічого для того, щоб це було. Тому що ось ця кав'ярня дійсно постаралась, тому що вони навіть поставили туди столики, навколо є лавки. Ну, ви зараз можете це все побачити. І ці лавки, люди сидять, кайфують. Коротше, дівчинка буквально зашивається. І люди чекають. В чому ж секрет? Цікаво, в чому ж секрет? Чому до одних фотографів черга? І незважаючи на те, що вони підняли в два рази свою плату за, за послугу. Чому у деяких наставників, психологів місця немає просто? Вони кажуть, все, ну я нічого не продаю. <laughs> Навіть і таке є. Я знаю таких людей. Чому? От ви задавались цим питанням? Задайтесь цим питанням особисто до себе, тому що я більш ніж впевнена, що це залежить від вашої енергетики, від вашої подачі, від вашого напрацювання взагалі і розуміння. А ще якщо ви не жлоб, то у вас все буде. Якщо ви жлоб, то у вас нічого не буде. Це відчувається на енергетичному рівні. І з цим треба працювати. А можливо, що це